Україна вкотре довела – ми непереможні. На чемпіонаті Європи з тхеквондо наша збірна вперше стала абсолютним чемпіоном серед 33 країн-учасниць. Важливу роль у цій перемозі відіграли й п'ятеро спортсменів із Борисполя. Двоє з них – представники спортивного клубу «Voloshin Team», а ще троє – вихованці «Бастіону» – 16-річна Віра, 15-річний Костянтин та 14-річна Ангелія. Знімальна група ТРС «Бориспіль» побувала на тренуванні юних чемпіонів та дізналася з перших уст, як вони прийшли до великого спорту.
Я почав займатися тхеквондо ще з раннього дитинства, років з 5. Мене спочатку почав туди ходити брат, батьки запропонували і мені сходити.
Просто проходила повз спортзалу шкільного, побачила там об'яву і подумала: о, це там така гарна форма, там перчаточки туди-сюди. Мені це дуже сподобалось.
У мене також займався старший брат, і теж зараз він вже не займається. Я займаюся 4 років і дуже багато часу проводила в залі, і батьки вирішили, то чого б мені теж не почати займатися.
Учасниці зізнаються, що на початку спортивного шляху зіткнулися зі стереотипом, що тхеквондо не для дівчат.
Дуже часто казали, і це дуже вплинуло на мене, якщо чесно. І я потім дуже мало кому розповідала про те, чим я займаюся.
Коли всі дівчата займаються танцями, гімнастикою, а ти одна займаєшся таким видом спорту, то, чесно, навіть відчувала себе не дуже в класі.
Прийшовши у тхеквондо, спортсмени щоденно вдосконалювалися та брали участь у численних змаганнях. Зрештою, здобули місце в національній збірній України. Потрапити туди, зізнаються, непросто. Потрібно пройти відбіркові етапи.
Відборочні змагання – це Кубок України і трішки пізніше чемпіонат України. І на цих змаганнях треба займати призові місця і назбирати найбільшу кількість балів.
Перші відбірочні змагання я виступав навіть не в тій категорії, тобто я чуть поменше я важив. Я їх програв, тоді наступні вирішив, що виступлю в категорії побільше. Зайняв друге місце, думав, що не потраплю, але так вийшло, що по балам я пройшов. Я був задоволений.
Я в збірну попала 3 роки назад, третім номером, здається. От, типу, просто через те, що почалась війна і дуже мало людей їхало.
Я в збірну попала в цьому році вперше. Перші відбірочні змагання Кубок України я пропустила через травму. А на чемпіонаті України я по спецтехніці зайняла перше місце, тобто набрала 3 бали, але мені цього не вистачило. То по лічній спецтехніці я не попала. Але потім був відбір на командну спецтехніку, це те, по чому я їхала, я попала в команду.
Далі на спортсменів чекав новий виклик – чемпіонат Європи. До нього готувалися не лише в рідних стінах «Бастіону», а й у складі збірної. Кажуть, робочий ритм там зовсім інший.
Мати змогу тренуватися з кращими спортсменами в Україні – це Це честь, це класно мати таку змогу в зрівнянні з звичайними нашими тренуваннями. Ну, це важкіше, але й крутіше.
Ця підготовка стала справжнім випробуванням не лише для спортсменів, а й для їхнього тренера Максима Смірнова. Він розповів, на чому зосереджувався і яку мету ставив перед собою.
Найтяжче для мене було, як для тренера, це навіть не фізично їх підготувати, а морально. Було їх важко підготувати ще тому, особливо дівчат. Вони на початку свого сезону були дуже заряджені на перемогу. І обоє за декілька тижнів до першого етапу відбіркового до змагань отримали травму. Морально я себе вже готовив, що ми цей сезон пропускаємо. А дівчат морально готував, що до їхнього повернення. Дівчата молодці, вони швидко восстановились і ми продовжили підготовку.
Проходили змагання в столиці Естонії Талліні з 28 квітня по 5 травня. Участь у них взяли понад 700 спортсменів із 33 країн. У підсумку – перемога української збірної. Кожен член команди виклався на повну, розповідають атлети.
Я здобув третє місце, бо, знову ж таки, чуть не вистачило, щоб вийти у фінал.
Спаринг.
Спаринг. Тільки в ньому я виступав. У мене в категорії було 8 людей, нас розділили на дві підгрупи по 4 людини, і в нас кругова система була, типу, кожен з кожним мав провести по бою. З греком в бою чуть-чуть не вистачило, щоб вийти у фінал.
Я зайняла по командній спецтехніці перше місце. Там було 4 команди, там Греція, Німеччина і Чехія. В команді 5 чоловік, і оце ж кожному свій удар дається. Обирають одного чоловіка, пригає <clears throat> прохідний удар, і це від нього все зависить. Якщо він не попаде прохідний удар, то команда далі не йде. І потім, якщо попали, то команда йде далі і продовжуються всі ці 4 удари.
Спортсмени зізнаються, найважче під час змагань було витримати моральну напругу.
Складно найбільше налаштуватися, щоб спокійним вийти на поєдинки, щоб не переживати ні про що, з чистою головою.
На різних міжнародних змаганнях найважче тільки морально, чим фізично, того що ти відчуваєш дуже сильну відповідальність не тільки за себе, а за всю країну. Фізично важкіше саме вийти в збірну і пройти українські змагання, за кордоном трішки легше.
Та попри всі труднощі після омріяної перемоги емоції переповнювали.
Щастя, само собою, перше місце на чемпіонаті Європи, ну це ж дуже класно.
Я спочатку був радий, але тоді все-таки зрозумів, що міг все-таки краще себе показати.
Не менш радісним за своїх вихованців був і тренер Максим.
Для мене, як для тренера, це був в першу чергу сигнал, що все ми робимо правильно, рухаємося в правильний бік.
З усмішкою на обличчі спортсмени згадують не лише сам чемпіонат, а й те, що відбувалося поза ним.
Коли добиралися туди, то на українсько-польському кордоні стояли 15 годин.
Ось це найбільше, напевно, запам'яталося.
Окрім спорту, у кожного з них своє повсякдення. Атлети зізнаються, поєднувати часом буває непросто.
Я зараз в 11 класі, я буду здавати НМТ скоро. Тобто це репетитори, заняття, навчання дуже багато цілими днями, але і тренування теж треба встигати.
Складно, але приходиться. Іноді там з останніх уроків, щоб на тренування прийти, іноді навпаки.
Коли у нас підготовка до якихось змагань, я абсолютно повністю віддаю спорту. І, звісно, це дуже важко, але я люблю цей процес.
Нині спортсмени відпочивають і набираються сил, адже попереду нові виклики і важливі змагання.
Останні місяці були дуже напружені в плані підготовки. Треба трішки дати дітям відпочити. По змаганнях 1 жовтня планується поїздка на чемпіонат світу в Італію. Будемо готуватись туди.
А ми продовжуємо вболівати за наших чемпіонів та зичимо їм принести ще не одну перемогу для нашої країни та для рідного Борисполя. Софія Здорікова, Максим Москаленко. Новини ТРС «Бориспіль».